Слава Україні! Сьогодні у нас друга лекція з циклу «Історія для українців». З вами Володимир Митус, український письменник, науковець, дослідник історії. Як я й обіцяв минулого разу, друга лекція буде присвячена проблемі палеоліту. Це найдавніша частина нашої історії і водночас найдовша. Вона займає більше дев'яноста дев'яти відсотків всієї історії людства. Але попри це сказати про неї можна небагато. Коли вона почалась, вчені сперечаються, я з ними сперечатися не хочу. Нехай кожен з вас сам для себе визначає, хто для нього вже є людиною, хто ще не є, коли це все почалося і як. Це особиста справа кожного. А коли закінчилось, палеоліт не закінчився, на жаль. Деякі народи примітивні досі в ньому живуть. Тому замість термінів ми з вами сьогодні розглянемо основні етапи палеоліту, тобто становлення людського суспільства, основні його досягнення. Їх небагато, аж чотири. Перше – це подолання страху перед вогнем, коли люди почали застосовувати вогонь у повсякденному побуті. Саме оце досягнення для мене відділяє людину від тварини, а зовсім не виготовлення знарядь праці, як вам довго і нудно брехали історики. Річ у тім, що тварини, та що там тварини, навіть птахи, здатні не тільки використовувати, а й виготовляти примітивні знаряддя праці. Тобто за цією ознакою людину від тваринного світу не відділиш. Навіть така примітивна істота, як ворона, спроможна зробити з дроту гачок, щоб витягти шматочок м'яса із вузької щілини, куди не пролазить дзьоб. Це ви можете знайти в інтернеті, це не я видумав, побачите, як це робиться. А от з вогнем ситуація інша. Все живе боїться вогню. Тварини втікають, птахи, навіть комахи втікають від вогню. От бджіл, наприклад, лякають димом, щоб вони втікали і не кусалися, щоб їм було чим зайнятися. Пасічник їх таким чином відлякує. А люди якимось дивним чином навчилися вогнем користуватися. Спочатку примітивно. Його приносили з лісу, коли він запалювався з природних причин, блискавкою або виверженням вулкану, його ще треба було донести до печери, того, звичайно, його дуже цінували. От з тих пір походить оце от визначення берегиня, хранителька домашнього вогнища.
Епітети, якими прийнято характеризувати жінку, тому що підтриманням вогню займалися жінки. Ну, я намагаюсь не думати, що ставалося з тими, які вогонь не вберегли, того що на той момент він був цінністю куди більшою, ніж окрема людина, так щоб ви розуміли. Ну, уявіть, як приємно спати в печері, де перед входом, прямо на вході в печеру, горить вогнище. Жоден хижак гарантовано не зайде. Тепло, затишно. Ну, словом, майже комфортно. Тому, звичайно, тим людям, які не навчилися самі використовувати вогонь, довелось все це переймати у тих, хто навчився першим. Хто не перейняв, ті вимерли. На жаль, історія тоді була сувора. Другим етапом стало приручення вогню. Тобто, коли люди навчились самостійно його видобувати в потрібний час і в потрібному місці. Це дійсно був революційний винахід. У вас зараз в уяві спливають оті всі тертя, паличку об паличку, як крутять щось кругле в колоді, щоб її розігріти, щоб там спалахнув вогник. Насправді все простіше. Первісні люди добивали вогонь, ударяючи каменем об камінь, висікаючи іскру, яка падала в трут, спеціально висушений гриб. Трут розгорався, і якщо в людини правильно руки стояли, а інші тоді люди не виживали просто, то людина могла таким чином розвести багаття. Це одразу ж дало колосальний поштовх мисливству. Мисливці вже не мусили поспішати за будь-яку ціну до темна повернутися додому, що, як ви зрозуміли, дуже зменшувало їхні можливості і давило на психіку. В ті часи перед людством стояли дві загрози. Печерні ведмеді мучили вдень, а дикі коти, в основному саблезубі, мучили вночі. Вогонь дозволив спочатку виселити з печер печерних ведмедів. Битва завершилась із сухим рахунком, люди вижили, ведмеді зникли. Те ж саме сталося пізніше з сабельними котами, коли мисливці почали просто брати вогонь із собою і ночувати в лісі. Це, звичайно, не так просто, як здається. Досі існує чимало всіляких шкіл виживання, де вас навчать, як пережити ніч у саванні африканській, як сплести щит з підручних матеріалів, поставити його сторч, сісти до нього спиною, перед собою розвести багаття. І тоді, якщо вам пощастить, якщо ви не заснете і вам вистачить палива, то ви матимете хороші шанси дожити до ранку.
Ну, в ті часи питання стояло гостріше, бо хижаків було більше і вони були лютіші. Але попри це, мисливці, які ходили великим натовпом, уже мали можливість там розкласти два-три багаття і між ними відсидітися до ранку. Про відпочинок тут уже не йшлося, але якось пережити можна було. Таким чином, ті люди, знову-таки, які навчилися це робити, отримали перевагу у харчуванні. На додачу до тієї, що печене чи смажене м'ясо, воно легше засвоювалось людсько-, людським травленням, ніж сире. Збільшувалась тривалість життя, бо, як ви розумієте, гастроентерологів тоді не було, тому покращення травлення воно в цьому плані дуже допомагало. Це чергова пряма вигода. Третім етапом розвитку людського суспільства стала ідея одягу. Для того, щоб загорнутися в чужу шкуру чи хутро, тут багато розуму не треба. А от виготовити щось таке, щоб можна було носити вдень, щоб було зручно і не заважало рухам, це вже вимагало певних розумових зусиль. Перші види одягу були чимось схожі на сучасні аргентинські чилійські пончо, тобто щось на зразок прямокутної ковдри з отвором посередині для голови. От через голову воно вдягалось, потім очкуром підв'язувалось десь на рівні поясу і так і ходили. Зрозуміло, що люди, які засвоїли ідею одягу, почали його з часом покращувати і отримали ту перевагу, що змогли заселити місця з більш різким, з більш холодним кліматом, більш багаті дичиною. Це дійсно був великий поштовх у розвитку. Ну і четверте досягнення – це ідея житла, саме ідея. Житло на той час вже було, але люди використовували готові природні схованки, переважно печери, іноді велетенські дупла. А от те, що можна зробити житло самому, причому не там, де воно вже є, а там, де сам хочеш, це був революційний винахід. Знову таки, це не була подія, це був процес. Спочатку хтось почав палицями розкопувати вже наявні печери, збільшувати, поглиблювати, вирівнювати підлогу, облаштовувати сходинки на вході, щоб зручніше було. Ну а вже потім з часом хтось особливо мудрий додумався, що можна і взагалі викопати собі печеру в новому місці і не перейматися.
Ну а від цього вже залишався один крок до ідеї, що можна обійтись взагалі без печери. Можна збудувати собі житло навіть не в скелі, не в горі, а там, де ти сам хочеш, навіть на рівнині. Поставити тички сторч конусом, обкласти їх ззовні, обгорнути шкурами, хутрами, та й жити всередині. Деякі примітивні народи досі так живуть, ті ж самі монголи. Ну, їхня юрта просто має двері, які вони теж возять із собою, щоб зручніше заходити-виходити. А зрештою, технології їхні не надто продвинулися з часів палеоліту. Тобто можна сказати, що вони живуть при напівпалеоліті. Звичайно, таке житло дуже зручне, бо з ним можна кочувати з місця на місце слідом за дичиною. Оце от, власне, і всі досягнення палеоліту. Ну, інструменти палеоліту всі ви бачили, я навіть не хочу вам показувати, надто вони гидкі. Звичайно, це був просто розколотий камінь з гострою гранню, кам'яний скребок примітивний. З часом з'явились кам'яні сокири, коли люди навчились висверлювати одним каменем дір-, дірку в іншому. Дірки ставали круглими, акуратними, в них починали закладувати дерев'яні держаки, тому що те, що ви звикли бачити в мультфільмах, камінь навхрест прив'язаний до палки, ну навряд чи таке було в природі, тому що це буде дуже незручний і недовговічний інструмент. В наступній лекції я вам покажу еволюцію сокир. Але це вже не палеоліт. В палеоліті, як я кажу, все було досить примітивно. Ну і нарешті позбавлю вас нав'язливого міфу, який вам вбили в голову історики ще у школі. Про матріархат, якого не було. Ви здивуєтесь, чому я так впевнено кажу, що його не було. Ви ж всі розумієте, що довести відсутність чогось важче, ніж довести наявність. Тут як з ідеєю Бога. Довести його існування непросто, довести його відсутність неможливо. Але оце питання, воно є швидше винятком. Тому що матріархат – це не зовсім те, що ви собі уявляєте. Матріархат – це, даруйте, коли всі злягаються з усіма. Коли батько не знає, де його діти. От цьому племені. І чий він син. За таких умов неминуче що? Інцест. А інцест в людському суспільстві приводить до швидкого виродження. Ну так уже ми влаштовані, нічого не вдієш.
Давні єгиптяни на власний досвід пересвідчились в цьому. Тамтешні фараони одружувалися всередині родини. Вони вважали себе дітьми богів, їм було впадло одружуватись з простими людьми. І там було нормою, що батьки одружувались з дочками, сини з матерями, брати з сестрами. І все це неподобство приводило до надзвичайно швидкого виродження. Звичайно, первісні люди могли про це й не знати. Але знову-таки популяції, які цим займалися, мали б дуже швидко вимерти. Тому що в ті часи кожна людина була великою цінністю, і суспільство, яке починало плодити виродків, воно дуже швидко ставало нежиттєздатним і програвало конкурентну боротьбу. Люди тоді практично не воювали між собою, вони воювали з природою, їм тієї війни цілком вистачало. Не було сенсу вбивати одне одного, тому що ще не було майно, яке можна відняти і присвоїти. Ну і от звідки ж оця ідіотська ідея виникла? Єдиний доказ, який приводять історики на підтвердження своєї гіпотези, знову таки наскельний живопис, ну як пороблено їм. Показують якісь малюнки жінок з гіпертрофованими певними частинами тіла. Ну, щоб з цього зробити висновок про матріархат, мені здається, це треба бути рідкісним збочинцем. Крім того, я от не розумію, ну звідки оця їхня ідея, що всі тодішні митці належали до школи критичного реалізму. Може, вони уявляли, що їх хтось навчає, от якось отак. Ну, не знаю. В ті часи, зрозуміло, ніяких художніх шкіл не було, художніх рад не було, та нічого не було. Кожен малював, як хотів, тобто малював переважно свої мрії, свої фантазії. Митець рідко втілює реальність, зазвичай він втілює свої мрії. Це я вам кажу як митець, по секрету. Ну, на доказ можу вам привести найдавнішу статуетку. Ось вона. Вирізана з кістки мамонтової, десь сорок тисяч років тому. Ну, як ви розумієте, митець навряд чи належав до реалістів. Навряд чи його дружина мала такі форми. Він втілював свою мрію про могутню жінку, продовжувачку його роду, про те, як він її відгодував до такого ступеня. Ну, може, і розглядав її як недоторканий запас харчів на час скрути. Не хочеться наговорювати на предка, але така думка теж, на жаль, іноді відвідує.
Як ви бачите, до реалізму тут далеко. Ну і для тих, хто ще не до кінця переконаний, ось вам бурштинова статуетка, трошки пізніша, але це все ще палеоліт. Спробуйте вгадати, що це. Навмисно зараз не казатиму, напишу пізніше в коментарях. Це вам додатковий доказ, що про реалізм тут, даруйте, не йдеться. Ну і наостанок подарую науковцям свою теорію. Як я вже сказав, третім етапом розвитку палеоліта стала ідея одягу. Вдягнувшись, люди почали стрімко лисіти, ну не на голові, звичайно, там животи, спини, плечі, через що вони вимагали ще більше одягу. Жінки перестали ходити голими, і в гомо еректуса з'явились проблеми з ерекцією. І ці малюнки – це така собі первісна порнографія. Принаймні ця гіпотеза куди краще, ніж те, що нам намагаються впарити історики. Тим більше, що за недовго з'явилась і реальна порнографія, щось от таке от. Як бачите, техніка врізноманітнювалась, знадобились перші, мабуть, інструкції, ну але не будемо в цю тему заглиблюватись. Наступного разу поговоримо з вами про мезоліт. Він куди цікавіший від палеоліту. Там більше чого відбулося і, можливо, ми не відбудемося однією лекцією з цього приводу. Затим дякую вам за увагу. Не пропустіть наступну лекцію, буде цікаво. Бережіть себе і слава Україні!